With the spinners on the six and got bitches bouncing like Ronnie and Tricks with some whores.
Молодь обирає спорт. Баскетбольна команда 27-ї школи виборола першість на змаганні серед шкіл міста. Хоча створили її у школі лише 3 роки тому, вже досягли значних успіхів. Сьогодні члени команди, учні 9, 10, 11 класів, отримали заслужені поздоровлення та медалі.
Баскетбольна команда третій рік на моїй пам'яті. Минулого року у нас було п'яте місце. Насправді, я вважаю, ми грали непогано, але так сталося, ми зайняли п'яте місце. І я сказав хлопцям, якщо наступного року у нас буде перемога, перше місце, то ви отримаєте всі почесті. Вам буде і телебачення, і урочисте нагородження, і спеціальний гість, який вас нагородить.
Чи не основною складовою перемоги заступник директора вбачає саме правильну мотивацію.
І я завжди казав постійно хлопцям перед кожним матчем, кажу, дивіться, ваші суперники, бачите, які вони всі гарні, у них форма. А ви, кажу, а я вам крейдою, з вчителем фізкультури ми вам крейдою малюємо номери на спині. Але це не означає, що ви чимось гірше. Ви маєте виходити і доводити, що форма, наявність м'яча не головне.
Школярі відзначають і роботу тренера, вчителя фізкультури. За їхніми словами, він створив дружню команду і постійно підтримував вихованців. Завдяки цьому деякі з них бачать своє майбутнє саме у професійному спорті. Нагороджував школярів відомий чернігівський біатлоніст Андрій Дериземля. Він не замовчував проблем спортивного виховання у школах міста.
Потрібно підхід такий комплексний зробити до наших навчальних закладів, тому що саме навчальні заклади дають базовий рівень тих молодих людей, спортсменів, які в професійному займаються, стають професійними спортсменами. Якщо брати матеріально-технічну базу, то всі і школи, і вищі навчальні заклади, і професійні профтехучилища потребують закупки, обновлення саме спортивного інвентарю. В багатьох просто його немає, а в багатьох просто вона, ну, не відповідає сучасним вимогам.
Освітяни ж кажуть, навіть з тяжким фінансовим становищем, не вкладаючи грошей, можна стимулювати юних спортсменів.
Але справа в тому, що не всі перемоги стимулюються. Дуже важливо є стимулювати дітей до перемоги, тому що дуже часто буває, ми перемагаємо на якомусь конкурсі, а нагороджують нас у кращому випадку через рік. І так не можна робити.
Дериземля пообіцяв, що на новій посаді очільника управління дітей, молоді та спорту робитиме більше у своїй сфері.